Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна всім вам, мої любі друзі та шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. Сьогодні в нас буде розклад на Таро і дивитись ми будемо про ситуацію на Запорізькій АЕС. Станція зараз повністю зупинена, але ситуація все одно дуже небезпечна і до чого готуватися. Дивимось до кінця року по місяцях. І так, яка буде ситуація на Запорізькій АЕС в вересні, в жовтні, в листопаді і в грудні? І так, дивимось, будемо додавати карти, дивимось вересень, так? Яка ситуація на АЕС? Ну що, і випала карта попередження, що не слід довірятися тим, яким якось стелю, таким друзям та покровителям, як МАГАТЕ та, та їх очільник Гроссі. Треба все перевіряти, не слід довіряти, бо це може нашкодити. Карта попередження. Давайте додаткові карти дивитись. Що станеться до кінця вересня в Запорізькій АЕС? Ситуація дуже складна, напружена, перевантаження на Запорізькій АЕС, бо туди завезли зброю, важку зброю, і ті дії, які там відбуваються, дуже небезпечні. Зараз станція зупинена повністю, навантаження максимально зняті, але реакція повільно продовжується.
І тому будуть шукати вихід з цієї складної, дуже напруженої ситуації. А вихід – це від'їзд, безумовно, тієї важкої зброї, яка туди була завезена, і повністю вихід з території АЕС військових Російської Федерації. Але все буде відбуватись повільно, ситуація буде затягуватися навмисно. Карти радять негайно звідси йти, а вони ще провокують на конфлікт. Але цей конфлікт не може бути вирішений жодним іншим способом. Так показали карти. Тобто до кінця вересня ця ситуація буде тягнутися. Тут великі аркани випали, і вони кажуть, що якщо там щось трапиться, то це погроза не тільки Україні, а і всьому світу. І дуже велика небезпека. Але знайдуть вихід, знайдуть новий підхід, якась нова ідея, яка різко змінить цю ситуацію. Зараз всі спеціалісти світу прикуті увагою до цієї ситуації, можливо, якась ідея, якийсь новий підхід буде наданий Україні, і це різко може змінити ту важку і напружену ситуацію, яка зараз сталася і яка є. Тобто з'явиться можливість зробити такі дії, щоб це все завершити. Це трапиться несподівано. Ну, гаразд, дивимось, що ж у жовтні, так? Що ж буде у жовтні? І тут великий аркан Маг, який якраз і каже, що потрібно діяти. Це буде початок чогось нової справи, нового дійства, так? Якраз карта дуже оптимістична і вона радить не боятися змін, братись за нові справи, і все у ваших руках, ця карта нам говорить. Ну, додаткові карти візьмемо.
З чим пов'язана така дія, такий початок, що за справа, так? І що будуть робити у жовтні на Запорізькій АЕС. Інформаційне поле, так? Туз – це зовнішній подразник, нова думка або нове рішення. Загалом туз мечів, він не має негативного характеру, але має відповідний відтінок. І він не віщує катастрофи, фатальних наслідків подій. Але буде прийнято рішення стосовно зупиненої атомної станції, будуть перші кроки, можливо, будуть щось знову підключати. Також туз мечів він може вказувати і на раптову перевірку, рішення знову перевірити і подивитися, як утримується атомна станція, що там відбувається. І знову ми будемо чути багато інформації в інтернеті і навкруги, що там відбувається і які кроки там здійснюються. Так? Ну, в кінці жовтня що там буде? Подивимось, що в кінці жовтня буде. Будуть шукати, шукати рішення, шукати інформацію, шукати вихід із ситуації, яка склалася. Буде ставитися питання про ще одну перевірку стану цієї атомної електростанції, особливо ті приміщення, у яких МАГАТЕ було не допущено в перший приїзд їхній, так, будуть перевіряти, слідкувати і передавати інформацію, що буде відбуватися у складах, у сховищах вже відпрацьованого палива та накопичувачах. І от перші кроки в цьому напрямку будуть робити, будуть збирати інформацію, будуть шукати вихід із ситуації, яка склалася.
Карти радять не сидіти на місці, діяти, бо це може затягнутися надовго, тому треба діяти, тому треба слідкувати за станом атомної станції і постійно надавати інформацію своєчасно для того, щоб реагувати, щоб правильно відреагувати на ситуацію, яка може бути. Щоб вчасно це зробити, цю треба ситуацію постійно тримати під контролем. Ну, будуть ще шукати вихід у жовтні. Дивимось листопад, так? Ну, будемо дивитись. Що в листопаді? Ну, це п'ятірка мечів вказує на перемогу. Але ця перемога дається дуже великою ціною. Це не остаточна перемога, перемога з двійним результатом. Як вона відобразиться на Запорізькій АЕС. Ну що ж, візьмемо додаткові карти. Що ж буде у листопаді на ЗАЕС? Ну тут ми бачимо, з'являється якийсь неочікуваний щасливий шанс вирішити так цю проблему, щоб благополучно вирішити все це і щоб стабілізувати ситуацію. Тут йде допомога, і допомога від впливового чоловіка на політичній арені. Це може бути представник, можливо, і президент якоїсь крупної стабільної держави. І якось він вплине, несподівано з'явиться якась можливість, несподівана щаслива можливість стабілізувати ситуацію. А також велику роль тут відіграє жінка, яка вміє переконувати. Вона буде переконувати, що події, які відбуваються, вони вимагають рішучих дій, що вирішувати все треба швидко. Вона буде дуже рішуче діяти, що Україні треба надати підтримку. Вона вплине на цього чоловіка впливового, і для України це буде дуже щаслива несподіваність. Але карти радять, щоб ми мали витримку, що треба почекати ще. Наберіться терпіння, карти кажуть нам і радять нам. І наприкінці ми бачимо карту, яка вказує, що є коливання, що є моменти сумніву і питання ще у листопаді не вирішене. Тому треба набратися терпіння і витримки. А так, як кажуть, процес пішов. Так, зрозуміло. І далі, що ж буде в грудні відбуватися з Запорізької АЕС? Карта роботи, карта діяльності, карта роботи. Вже дуже добра карта, вісім пентаклів, яка вже каже про роботу. Тобто в грудні вже все робитимуть для того, щоб станція була запущена і працювала. Але карта має попередження, щоб не перевантажувати. АЕС треба її буде підключати до роботи поступово. Ну, додаткові карти візьмемо.
Так, і це попередження неабияк, бо це е, треба дуже помірно навантажувати станцію, бо є загроза витіку радіації. Є така загроза. Карти говорять, що треба помірність, необхідна помірність. Бо великий аркан помірність – це карта меж, установок, режимів, а також збудованих логістичних систем. Тому потрібна помірність, аби не було радіаційного витоку. Бо тоді буде горе, тоді буде розчарування. Тобто карти попереджують, що такий витік може бути. Але у всьому, якщо у грудні почнуть підключати станцію, то потрібна, дуже важливо, потрібна помірність. І тоді з часом все буде добре, і все буде стабільно, і буде все працювати. Також карта говорить про завершення. Завершення всього того жаху, який ми пережили. Тобто наприкінці року вже все завершиться, і ми будемо мати вже перші результати від роботи цієї атомної станції. Вже будемо мати спокій і впевненість у майбутньому. Так, і це буде наприкінці року вже, бо в кінці колоди карта Туз жезлів, а це вже новий рік, нова історія, нова сторінка життя. Отакий розклад получився в нас сьогодні. На цьому мій розклад завершено. Дякую всім за увагу та час, проведений на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім нам витримки, надії на те, що все буде добре, удачі і мирного неба. Бувайте здорові і до нової зустрічі!